Всім вітання! Я в місті Львові на Личаківському кладовищі. Ну, що ми тут спостерігаємо і чому я сюди прийшов? Відбувається масова, тотальна ексгумація рештків радянських бандитів, тобто радянських окупантів. Їх тут було закопано декілька тисяч. Ну, звідки вони сюди прийшли, відомо. Історія почалась з того, що Карл Маркс, Лея Мордехай, жид, внук рабинів, написав маніфест комуністичної партії. От, в тисяча вісімсот сорок сьомому році. А вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому е, Ульянов Ленін, е, також жидокалмик, е, керуючись марксистсько-ленінською ідеологією, захопив Росію. Ну, там також був е, Бронштейн, тобто жидівська кліка встановила жидомосковський комуністичний режим. А вже під час Другої світової війни вони вдерлись на Україну. І згідно з диктатурою пролетаріату, з марксистсько-ленінською теорією, позабирали в людей приватну власність, фабрики, заводи, підприємства, перетворили людей в пролетаріат. Багато людей повимордовували. За свідченнями е, професора Стефана Куртуа з Франції, який проводив дослідження е, діяльності комуністичних режимів, констатовано, що комуністи замордували комуністичним режимом у світі сто мільйонів невинних, нічому невинних людей. Ну, тобто був вчинений страшний класоцид. Мова йде про те, що мають бути е, ці всі злочинці е, засуджені за вчинення класоциду. Отак виглядає на сьогоднішній час ексгумація. От тут, бачите, були такі плити, і під плитами були закопані рештки радянських бандитів. Їх тут було більше двох тисяч. От. От такі плити, вони поскладені зараз в стоси. От, і ведеться тотальна ексгумація. Тобто відкопують рештки цих злочинців. Українська земля очищується від символів, е, від маркерів мілітарної комуністичної московської окупації. Зараз ми там подивимось ближче, де йдуть безпосередньо зараз вже розкопки е, тих кісток, того стерва злочинного. До речі, вони тут були поховані як атеїсти, без жодних релігійних ознак. Ця армія не визнавала ні Бога, ні душі людини. Ось.
Отут ідуть розкопи. Бачите, отак воно все виглядає. От, тобто все робиться ефективно. Бачите, трактор працює кожен день. Навіть зараз ми його бачимо там на дальньому плані. Він їде. Ось, можливо, на обід. Ще трошки перейдемося, подивимося. Ну, не знаю, для чого українці дозволяють жидам зараз запалювати мінори, тут робити різні свята. Для того, що жидівська суть є завжди злочинною. Починаючи з того, що вони замордували Ісуса Христа, заставили Пилата, первосвященники жидівські разом з жидівським натовпом розп'яти Ісуса, бо в інакшому випадку казали, що зроблять повстання в Єрусалимі. Отак був розп'ятий, замордований Ісус Христос, а в пізнішому, ще раз кажу, жидами був організований комуністичний режим. І замордовано сто мільйонів людей до комуністичного режиму. Ну, отак коротко вам показую, як це зроблено. От. І думаю, що до весни вже ексгумація тут буде закінчена і рештки вже будуть, як то кажуть, ексгумованими цих бандитів. Ну а в подальшому буде проводитися ексгумація на пагорбі Ганьби, який знаходиться в місті Львові по вулиці Пасічна, двадцять сім. Так що ще раз кажу, що жиди завинили перед усім світом і ще більше завинили перед українцями. І не треба тут розказувати нам байки про Голокост, для того, що Голокост це є, ну, втрата шість мільйонів жидів, а жиди замордували сто мільйонів. сто мільйонів жидів, сто мільйонів замордованих е, за класовими ознаками. Це класоцид, е, жидокомуністичним режимом замордовано в світі. Ось ще раз кажу, зверніться до Стефана Куртуа, який видав книжку «Чорна книга комунізму». Ну, ще раз кажу, Україна звільняється, Львів стає вільним. От, і наша земля дихає свободою. Слава Україні!